У розпал Другої світової війни, коли точність бомбових ударів могла вирішити долю цілих міст, американці шукали будь-який спосіб удосконалити своє озброєння. Але деякі ідеї були настільки нестандартними, що сьогодні звучать як жарт. Наприклад, голуби, які керують ракетами. У 1940-х роках США активно розробляли нові моделі авіабомб та ракет. Але була одна серйозна проблема – точність. Ракети часто відхилялися від цілей, а сучасної електроніки для наведення ще не існувало. І ось тут на сцену виходить психолог і біхевіорист Б. Ф. Скіннер. Він мав геніальну і водночас божевільну ідею – навчити голубів наводити ракети на ціль. Так з'явився проєкт «Голуб». Скіннер створив систему, де голуб сидів у спеціальній капсулі в носовій частині ракети. Перед ним екран із проекцією зображення цілі. Якщо голуб клював зображення, це активувало механізм корекції траєкторії. Таким чином ракета летіла туди, куди вказував птах. GPS? Ні, GBS. Голуб – бойовий супутник. Голубів тренували за методом оперативного обумовлення. За кожне правильне клювання їх нагороджували зерном. І вони справді навчилися розпізнавати кораблі, будівлі і навіть рухомі цілі. Незважаючи на успішні тести, військові не сприйняли ідею серйозно. І вже в 1944 році проект закрили. Але його відновили в 1948 році. Остаточно програму згорнули лише в 1953 році, коли з'явилися ефективні електронні системи наведення. Хоча голуби ніколи не воювали насправді, цей проект показав, як творчі ідеї на межі науки й фантастики можуть стати реальністю. І, можливо, у майбутньому тварини ще не раз здивують військових інженерів. Сподобалось відео? Тисни лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, чи хотів би ти побачити ще більше історій про дивні військові винаходи.